Вздовж дороги Рівне-Млинів дерева пожовкли за лічені дні. Це й не дивно, адже зовсім поряд працівники агрофірми заправляють техніку гербіцидами. Це отрута не лише знищила бур'яни, а й наробила шкоди городам, садам і навіть здоров'ю людей. Найбільше від того постраждали селяни Рівненського та Гощанського районів. Вони кажуть, агрофірма не дотримується елементарних правил обробки посівів.
Ми розписали по кожному дню, коли кропили, яка температура повітря була, а зрозуміло, що при температурі повітря більше чотирнадцяти, максимум шістнадцяти градусів внесення, е, внесення пестицидів заборонено. Повітряні маси рухалися зі швидкістю десять-п'ятнадцять метрів в секунду, а при швидкості більше трьох-чотирьох метрів в секунду кропити заборонено. Санітарна зона триста метрів не дотримувалася.
Люди також обурюються, їх не попереджають про обробку полів. Більше того, вони твердять, що переважно це роблять вночі. Одного разу Юрій Комончук помітив, як через відчинені вікна у будинок потрапляють краплі пестицидів. Після цього і його сім'ї, і сусідам стало зле.
Симптоми: діти рвуть дуже, навіть пить води не можна, тільки капля води і все, і вже зразу вириває. Піднімається високий ацетон, температура. І в старших то так, діарея в основному, і, а старші люди, сусіда так же само, тільки оце окроплення, зразу швидка з проблеми з серцем.
Відтак жителі сіл, які потерпають від діяльності фірми «Акріс Агро», звернулись до відповідних служб, щоб ті взяли аналізи з попаленої городини, але там лише відписались, мовляв, не мають права на таку перевірку. Тож люди викликали на діалог керівників контролюючих органів і представили їм всі наявні докази. Наприклад, жителька села Новоукраїнка принесла воду, яка стала болотяного кольору.
Ви навіть не взяли на аналіз. Сказала, через дві неділі, коли очистите та потім прийдете, то купите цю воду.
Тим часом представники агрофірми не заперечують, що в них були порушення, і навіть заявляють, що готові понести покарання.
Себе, ще раз наголошую, себе провину не знімаємо, працюємо над тим, щоб таких випадків в майбутньому, ну, скажімо, було поменше. Якщо це е, вина безпосередньо нашого підприємства, ми готові за це нести покарання, якби це не було важко. Але я, ну, ми підозрюємо, що це може бути і інші чинники, які впливають на стан е, такого явища, яке там відбулося.
За позовом селян прокуратура відкрила кримінальне провадження. Заяву розглянули та розпочали досудове розслідування. З того часу пройшов майже місяць, але ніхто з правоохоронців показів у людей не взяв.
Чому бездіяльність? Чому у нас за бездіяльність не притягується до відповідальності? Шановні посадовці, чому ви мовчите, чому ви ніяких мір не приймаєте?
Зрештою, вчора обласне управління санепідемслужби таки відправило відповідний лист на Київ.
Державна санепідслужба України по нашому листу всі матеріали направляє в Кабінет міністрів для отримання розпорядження Кабінету міністрів для проведення е, позапланової перевірки.
Ще одне, чого домоглись селяни на засіданні комісії, це проведення лабораторних досліджень на наявність пестицидів в городині. За кілька днів, пообіцяли чиновники, у всіх селах, звідки надійшли скарги, візьмуть проби. А поки людям порадили фіксувати всю діяльність агрофірми. Ірина Михалеч, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».